Лофт – це стиль, який завойовує серця багатьох своєю унікальністю. І якщо ви збираєтесь робити ремонт, то це відео саме для вас, бо ми поговоримо про особливості цього стилю, його історію і нюанси при ремонтних роботах. З вами NsdGroup, поїхали! Історія лофту походить з початку ХХ століття в Нью-Йорку, США. Слово лофт означає горище і походить від німецького слова лофт, яке вживається для опису просторів на верхньому поверсі будинків, де майстри та художники робили своє ательє або майстерню. У цей період багато старих фабричних будівель та складів були закинуті. Художники та митці почали перетворювати ці старі індустріальні приміщення на житлові та робочі простори. Головною особливістю та визначальною рисою лофту є поєднання промислового шарму з сучасним комфортом, створюючи неповторний інтер'єрний досвід. Одна з найбільш очевидних особливостей лофту – це відкриті простори. За загальними правилами, лофт – це перероблене комерційне або промислове приміщення під квартиру. Такі будівлі мають відкрите планування, багато світла та простору, високі стелі і багато вікон. Це дозволяє креативно та функціонально організовувати своє приміщення. Іншою ж особливістю лофту виступає використання промислових матеріалів, такі як цегла, дерево, скло, метал. Зазвичай саме їх найбільше в таких оселях. Ці матеріали фактурні та природні, а саме головне – недорогі, тож витрати на чорнові матеріали будуть мінімальні. Доволі часто вони залишаються як нагадування про минуле цього приміщення, виглядають стильно і надають автентичності оселі. Тож поціновувачі історії будуть точно задоволені. Невіддільною ознакою лофт-дизайну є великі вікна. Квартири у цьому стилі мають багато природного світла, та окрім освітлення, великі вікна дозволяють вам насолоджуватись пейзажем улюбленого міста. Тож підсумуємо плюси лофту, які можуть вас переконати звернути увагу на цей стиль. До очевидних плюсів лофту можна віднести простір, природне освітлення, промисловий шарм. Стосовно нюансів такого інтер'єру. Відкриті простори часто мають проблему із звукоізоляцією через велику площу приміщення. Та й позбутися відлуння в такій оселі майже неможлива задача. Також може бути складно забезпечити достатній рівень приватності, особливо в спальних зонах. Реконструкція та перепланування старих промислових будівель на лофти може бути витратним процесом. Звісно, якщо ви купуєте апартаменти і робите їх під стиль лофт, то вартість таких дій враховувати не треба. Однак ціна на комунальні платежі буде кусатись однозначно, особливо в зимній період, адже такі квартири холодні та довго прогріваються. До мінусів ми віднесли акустику та приватність, вартість реконструкції. Тож чи варто робити лофт у 2023 році? Ми вважаємо, що так, лофт-дизайн актуальний і зараз. Його виняткова естетика, атмосфера та автентичність тримає його на плаву серед топів актуальних дизайнів. Лофт-дизайн може бути використаний в різних типах приміщень включаючи житлові квартири, студії, офіси, ресторани та кафе. Він привертає увагу людей, які цінують індивідуальність та незвичний дизайн. Звичайно, з плином часу стиль лофт може еволюціонувати і поєднуватись з іншими сучасними тенденціями та набувати нових кольорових палітр, але при цьому дотримуватись своїх основних правил. З вами були NsdGroup, і якщо ви зацікавлені в ремонті у стилі лофт, наша команда з легкістю його реалізує. А також дивіться наше попереднє відео, де ми говорили про тренди в сучасному ремонті.